Розглянемо алгоритм створення анімованого зображення за допомогою такого інструмента, як викривлення. Для цього спробуємо змінити настрій ось цього симпатичного смайлика. І так, пункт меню «Засоби», перетворення, інструмент викривлення. Які ж параметри цього інструмента нам доступні? До речі, за допомогою кнопки «Відновити типові параметри» ми можемо скинути попередні налаштування. Які параметри нам доступні? Перемістити пікселі, збільшити, зменшити ділянку, вихор за годинниковою стрілкою, вихор проти годинникової стрілки, гладке викривлення. Деякі з вами ми застосуємо, а зрештою поекспериментуйте самостійно. І так, виберемо збільшити ділянку і, використовуючи цей інструмент, спробуємо збільшити очі нашого смайлика. Вибираючи, встановлюючи розмір, ми можемо пришвидшити цей процес. Ось дивіться, я збільшила розмір свого інструмента, і процес збільшення відповідної ділянки у мене пішов швидше. Ну, трошечки тут. Так, за допомогою інструмента параметра «Перемістити пікселі» ми зробимо наступні перетворення. Наприклад, змінимо вигляд його брів. Так, зменшу трошечки розмір, щоб в мене викривлення було більш точним. І перетягуючи, затискаючи ліву кнопку, я змінюю зовнішній вигляд брів мого смайлика, роблю вираз його обличчя більш здивованим. Аналогічним чином, вибираючи різний розмір інструмента, я можу, наприклад, змінити положення його рта, змінити рот. Так. Ну, давайте ще зробимо, змінимо зовнішній вигляд його кулачків.
Далі, коли перетворення, яке ми хотіли, ми виконали, ми обов'язково встановлюємо параметр під час руху. Далі вибираємо необхідну кількість кадрів, з якої буде складатись наше анімоване зображення, і натискаємо кнопку «Створити анімацію». Бачите, що додались проміжні 35 кадрів, додались 35 кадрів, з яких буде складатись наша анімація. Для того, щоб подивитись, переглянути, що ж у нас вийшло, ми вибираємо фільтри, анімація, відтворення. Запускаємо анімацію, бачимо, як змінюється наше зображення. Якщо нас все влаштовує, то експортуємо наше зображення, зберігаємо його у вигляді GIF-анімації. Вибираємо файл «Експортувати як», вибираємо, куди саме ми хочемо експортувати, вказуємо назву нашого файла, обов'язково вибираємо тип файла, це у нас GIF, експортувати. Далі вказуємо, що ми зберігаємо як анімацію. Далі вказуємо затримку. Ну, можна ще вибрати такі параметри, як один кадр на шар і експорт.